Коли людина порушує навмисно правила поведінки дрібницями, це говорить про те, що він це робить, а, знаєте, не тільки емоційно, а він це робить, ну, спеціально. Він а, дуже, знаєте, чітко хоче щось сказати. Якщо вам всім можна порушувати правила одне, друге, третє, то і мені можна. Якщо ви мене не чуєте, то я вам скажу тепер так, що ви звернули на це увагу. Це я знов ж таки не виправдовую, я пояснюю позицію нашого президента. Він усвідомлює, що він робить. Не емоційно він це зробив, а навмисно. Тому що його не чують. Він декілька разів говорив про те, що замало санкцій, замало, замало, замало того, що ви нам даєте, задля того, щоб перемогти, задля того, щоб агресора відкинута, відкинути від нашої території. Не чують. Тоді він зробив так, як він зробив. Знов ж таки, я не маю права його виправдовувати, тому що згідно з правил дипломатичного етикету і протоколу це неможливо.